Пропонуємо купити тритикале Гарне, високоврожайний озимий сорт української селекції, насіння першої репродукції. Напряму від виробника. Гарне – це сорт зернового напрямку, виведений шляхом поєднання ярих і озимих зразків із С Ш А, Польщі та України. Сорт середньопізній, з потенціалом врожайності від шістдесяти трьох до дев'яноста семи центнерів з гектара. Висота рослин варіюється від дев'яноста до ста сорока сантиметрів, а маса тисячі насінин становить сорок цілих дев'ять десятих грама. Сорт відзначається високою зимостійкістю, стійкістю до вилягання та посухи, а також слабо уражається поширеними захворюваннями тритикале. Колос білого кольору, щільний і довгий, зерно велике, витягнутої форми. Сорт стабільно формує клейковину першої групи з І Д К від п'ятдесяти до шістдесяти одиниць еластичності. Гарне підходить для вирощування в зонах Полісся та лісостепу України. Норма висіву становить від ста сімдесяти до двохсот кілограмів на гектар. Замовляйте насіння зручним для вас способом, накладеним платежем або безготівковим розрахунком з П Д В. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.